Чи може у людини від тривоги зростати кортизол? Ну так, потенційно він може зростати. Власне, оця взаємодія ендокринної і нервової системи, вона і передбачає, що кортизол – це є частиночка вже продукції ендокринної системи, і яка замовляється тривогою. Тут важливо, напевно, те, як ми це з'ясовуємо, чи зріс кортизол, тому що він зростає 100%. Так? І він і так має бути, він має зрости для того, щоб організм виконав всі свої такі мобілізаційні активності, пов'язані з тривогою, що дорівнює для нього, що пов'язане з небезпекою. Тут питання в іншому, питання в тому, що так може бути, що при деяких розладах, зокрема при посттравматичному стресовому розладі, цей механізм ломається. І кортизол може виділятися, але далі інші механізми нашого організму, які мали би зрозуміти, що все, його потрібно вже знижувати, все виконано, все нормально, небезпеки або немає, або ми її подолали, то зламуються оці механізми, і тоді виходить, що може запускатися нейрофізіологічні зміни, коли стрес буде пошкоджуючим, так? Тобто він не відмикається. Чи можна водити автомобіль і з якими препаратами це краще робити? Ну, звичайно, можна, і будь-які препарати, які ми призначаємо, будь-яка седація, сонливість, порушення концентрації, вони вважаються побічними ефектами. І є препарати, в яких першопочатково задекларовано, що це не є типовими побічними ефектами для цих препаратів. Я маю на увазі селективні інгібітори зворотнього захоплення серотоніну. В типових випадках свого впливу вони не мають такого ефекту, що вони знижують якось рівень концентрації або рівень пильності, або рівень свідомості в плані легкої такої сонливості. А інші препарати, які також призначаються при тривожному розладі, це можуть бути бензодіазепіни, які деколи призначаються фахівцями, це може бути прегабалін, вони можуть якраз спричиняти цю седацію, вплив на швидкості загальмувати, відреагувати, уникнути небезпеки. Тому оці препарати з седативним ефектом, звичайно, їх треба як мінімум розпочати приймати, щоб зрозуміти, який це ефект на мене спричиняє. Так, можливо, на вихідні, можливо, тільки ввечері, але ну, 100% не розпочати вперше прийом зранку і далі кудись їхати, тому що це може бути не дуже хорошою історією. Як розрізнити тривожний розлад від органічних захворювань без лікаря і чи є якісь ознаки? Ну, тут потрібно специфіковувати, звичайно, про які органічні захворювання йде мова. Як правило, певний конгломерат захворювань ендокринної системи, він може бути пов'язаний з розладами настрою і з розладами, схожими на тривожний. Так? Це починаючи від цукрового діабету до тиреотоксикозу або тиреотоксичного зобу. І з іншого боку, різні інші органічні захворювання, які ми вважаємо органічними захворюваннями центральної нервової системи, ну, наприклад, судинні енцефалопатії, різні нейродегенерації, вони також можуть супроводжуватися певною тривогою. Тому тут, ну, йде мова про те, щоб ви потрапили до пильного фахівця, який врахує такі характеристики вашого тривожного розладу. По-перше, так, для того, щоб він розумів, чи це, власне, монотривожний розлад, чи це розлад, прив'язаний до функціонування. Так, він, напевно, ну, це можете, зрештою, робити і ви без лікаря, так, але все-таки лікар більш комплексно, він набагато більше. Якщо я тут зможу перелічити там 10-15% різних моментів, при яких може бути тривожний розлад, то лікар, який бачить пацієнта, він по його зовнішньому вигляду, по його віку, він вже прив'язує і він собі <clears throat> далі в розмові або підтверджує, або виключає цю можливість, що тривога може бути пов'язана з фізичними органічними захворюваннями. Тому все-таки варто звернутися до лікаря і діагностуватися там. Яка тривожність під час війни є нормальною? Ну, я не знаю, як відповісти на це запитання. Війна це є ненормальною. І, напевно, вся тривожність, яка є під час війни, ну, це нормальна реакція на ненормальні обставини. І <clears throat> якийсь такий стрес наших людей, пов'язаний з війною, він також дуже різний. І ми не можемо його порівнювати, тому що може бути тривожність пов'язана з війною, тому що є небезпека від ракетного удару в моменті, в тому місці, де я живу. Є Тривога пов'язана з тим, що хтось з моїх рідних на передовій, і з ним немає зв'язку. Є тривога, пов'язана з тим, що хтось з моїх рідних зник безвісті, і я не знаю, де він. Є тривога, яка пов'язана, що в мене є молодий син, я його люблю, я його ростила, і його можуть забрати на війну і вбити. Так? І це вся тривога пов'язана з війною. Тому тут війна – це ненормальна ситуація, так? І вона на нас впливає і буде впливати, і ну, зараз ми не можемо про це говорити в плані того, який такий глобальний вплив на ментальне здоров'я нашої нації вона спричинить, але це буде важливим.